Добрий вечір. З вами троєщинські руйнівники міфів. І у нас в студії Елла Кацнальвоген, яка вирішила сьогодні провести неймовірний науковий експеримент, а саме вдягнути гандона на голову.
Доброго вечора.
Спочатку Елла шукає правила.
Спочатку треба пройти технологічний момент, тому ми звертаємося до нашого помічника Google.
Google.
Наш спонсор Google, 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 Google.
Ну, я вважаю, що мої коменти будуть лишні. Нам все підкаже Елла Кацнальвоген і великий Google.
Зараз ми побачимо наочний приклад. Я думаю, ми встигнемо зафіксувати всі технічні нюанси. Ага. Тут самий такий скільський момент. Ой-ой-ой. Ми споглядаємо неймовірні дії цього молодого чоловіка, який не втратив гумору і продовжує дихати, дихати. І зараз ми споглядаємо, що він поволі
Насправді нам відкрилося велике відкриття.
перетворюється.
Ось саме так виглядають марсіяни, і вони вже давно серед нас.
Кацна Львовна насправді в шоці.
Ну що, спробуємо, Елочка?
Можемо дойти хоча б до якогось з етапів. А як вони на руку вдягають?
Елла зараз згадає, що воно змійка, то є побочний ефект.
Зараз до неї заповзає інша змійка. І ми на второй базі.
Вирішальний момент.
Я не можу, в мене немає наснаги.
Вирішальний момент не вийшов.
Допінгу мені.
Тому Елла зараз його натягне на носа, і на цьому експеримент скінчиться.
Ні, я буду його ще раз тягувати.
На що це схоже, шановні чоловіки? Так, ви правильно здогадалися. Схоже на
Це лимон! Трам-дам-дам-дам-дам. Моджо, моджо, моджо. Моджо натурале.